Слава Богу, брати і сестри. Я буду продовжувати говорити про смиріння і, якби побудувавши такий місточок навіть від того, що переді мною брат Костя говорив, мені згадався приклад прямо зараз, що взагалі-то смиріння може навіть бути вигідним. І дехто користується таким зовнішнім смирінням для того, щоб здобути собі якусь вигоду. Це в людях відображається і також такий приклад мені згадався із комах. У нас є бджоли, і дружина займається. І я також інколи там спостерігаю більшість, допомагаю. І трошки бачу своїми очима, і вона мені розказує, як ці комахи живуть. І буває так, що бджоли, вони можуть згубитися. Дуже рідко, звичайно, тому що кожна бджола, вона знає свою сім'ю. І вона, коли летить за багато кілометрів навіть, вона повертається і якраз в свій вулик, в свою сім'ю. Якщо буде там 100 вуликів стояти, вона все одно прилетить в свою сім'ю і в свій льоток. І навіть якщо буде інший льоток там за 50 сантиметрів, це вже чужа територія. І бджола, вона прилітає в свою сім'ю. Але буває так, що бджола десь згубилася, і вона не може жити сама по собі, їй потрібно прийти в якусь сім'ю. І вона може прийти і попроситися в чужу сім'ю. І бджола, вона проявляє смирення, коли вона прилітає в чужу сім'ю. Тому що якщо вона не буде проявляти смирення, захоче залетіти в льоток чужої сім'ї, її в основному або травмують, або вб'ють, вона може загинути. Тому їй треба проявляти смирення, вона, знаєте, так прилітає і на краєчок льотка так намагається сісти, її відганяють, вона знов там якось крилами махає, якось вона проявляє такі знаки, що вона не агресивна, що я без всяких претензій. І потихеньку так вона наближається, наближається, її обнюхують, і вона не проявляє агресії, і її приймають. Але ще більше її приймають, коли вона заправлена нектаром. Коли вона прилетіла з нектаром, в неї є шанси потрапити в чужу сім'ю набагато більші. Тому смирення, воно інколи може бути вигідно. І цим користуються навіть такі є розумні християни. Християни взагалі-то розумні люди. І такі була в Україні, та й зараз, я не знаю, є чи немає, імміграція до інших країн. Зараз багато людей роз'їхалося, але я застав той час, коли відкрилися двері до Сполучених Штатів, і багато моїх земляків виїхало туди, переїхали. І чомусь християни, коли їхали до Сполучених Штатів, вони розказували, що їх Бог туди кличе. Багато хто розказували, Бог кличе мене. Я там маю потрудитися, попроповідувати там. Хтось Америку казав, буду змінювати, бо там всі такі грішники, а я свята людина туди як приїду, то все там поміняється.
І десь приблизно так люди їхали, а щоб туди поїхати, в основному проходили через посольство. Ну, потрібно було прийти, заповнити якісь документи там, розказати, хто ти, чого ти хочеш виїхати до Америки. І одного разу мій дуже хороший друг, також він не хотів їхати до Америки, але так його родина виїхала, його стимулювали, що він все-таки поїхав. І це попав такий момент був, коли вже не дуже пускали, коли дуже-дуже складно було пройти співбесіду і дуже майже рідко кого випускали. Він прийшов і мав бесіду з представником консульства, чи навіть із самою тоді консул, напевно, була якось так потрапив він на високу людину. І в такій невимушеній співбесіді якось зав'язалося, і він став бесідувати. І ця людина, яка працює в консульстві, вона стала розповідати про віруючих людей. Каже, ми ж все знаємо. Як ви навчаєте один одного? Ви ж християни, да, християни. От каже, ваші жінки передають іншим жінкам, як ви будете йти в консульство, то вам треба ось так одягнутися. Спідничку обов'язково довгу, обов'язково в косиночку одягнути. Як її треба не отак закрутити, а ось так, смиренно треба, знаєте, бо є косиночку можна закрутити так високо, а смиренно так низенько, гарно. І розповідати, дивитися в підлогу, можна сльозу пустити навіть. І це представник консульства розказує моєму другові. Так само і про чоловіків він там розповідав. І ви знаєте, він і далі співбесіда розв'язувалася, і вона запитує, а чому ви хочете поїхати до Америки? Він каже, ви знаєте, якщо чесно, я не збирався їхати до Америки. Я і не хотів туди їхати, але так склалися обставини, що мої родичі захотіли, щоб я поїхав і став розповідати. І його щира бесіда, вона цю жінку, вона їй сподобалася, і вона сказала, що я буду ходатайствувати, щоб ви поїхали до Америки. І в той час, коли нікому майже не дозволяли виїжджати, не пропускали, йому зробили всі документи, і він все одно не поїхав. От. Ну, так склалося. Це приклад того, що, ви знаєте, люди можуть якісь видимі речі, смирення, вони використовувати в своїх навіть корисливих цілях. І ми, люди, можемо помилятися, коли ми визначаємо, чи смиренна людина, чи не смиренна. І вже про це прозвучало. Ми чули, що Буває, саме гордих ходить в фуфайці і копається в сміттєвих баках. Самі горді люди – це є бомжі. Попробуйте зачепіть бомжа і розкажіть йому щось, він скаже: ти мене не знаєш, ти не знаєш, хто я такий. І почне тобі розказувати так і так, який він чоловік, які в нього досягнення, і що в нього було, і тому подібне. Ось. Тому, щоб визначити, чи людина смиренна чи ні, це не зразу може вийти. І якраз основними прикладами для нас є Біблія. І самий-самий надзвичайно важливий приклад смирення – це є наш Господь Ісус Христос. І ми з нього маємо брати приклади. І відкриваючи Писання, давайте прочитаємо текст, де, на мою думку, дуже влучно сказано, що було в Господа і що ми маємо розвивати в собі. Це смирення, яке йде із середини. Це стан людського серця, і ось такими ми маємо бути. Євангеліє від Матвія, відомий текст, останні вірші 11 розділу, 28 і 29 вірші прочитаємо. «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм». Зауважте, написано є, що Христос про себе каже: «Я серцем покірливий». Тобто смирення, воно виходило із серця нашого Спасителя. Він такий по природі був. В нього не було зовнішнього смиріння. Те, що, звичайно, люди бачили в його внутрішній стан, він відображався в його зовнішньому служінні в Христа. І його смирення, воно не було показовим, воно було щирим, воно було із середини йшло. Таке було його серце. Я нагадаю також декілька текстів із Старого Завіту, які пророчими і були, і є такими. Вони вказували на Господа нашого Спасителя Ісуса Христа і пов'язані з служінням, один текст я прочитаю, служінням пророка Єремії. Цей чоловік, він на собі випробував, що таке, коли його зневажають, що таке, коли ти хочеш добре зробити, а тебе не розуміють, коли твої колеги-пророки можуть тебе вдарити навіть, коли тебе кинули до ями ні за що, коли ти говорив Божі слова і пророчі слова. Єремія такі, я прочитаю цей текст, записав такі слова, 11 розділ Єремії, 19 вірш. «А я був, мов лагідна вівця, що провадять її на заколення, і не знав, що на мене вони вимишляли затії. Понищмо це дерево з плодом його, і з краю живих його витнім, імення його не згадається більше». Злі люди, вони захотіли знищити пророка Єремію. А він каже, я був, мов лагідна вівця, яка призначена на заколення. Вівця, вона відрізняється тим, що коли її навіть на заколення ведуть, вона не пручається. Вівця може втікати, я знаю, інколи в дитинстві ловив вівцю, вона втікає, її не можна піймати, добре бігає. Але коли ти її піймав, ти її, знаєте, так сильно взяв, вона все, вона ніби безпомічна. Що хочеш, те й з нею роби, з тією вівцею. Її на заколення ведуть, а вона не пручається. Також текст я прочитаю із, теж пророчі тексти, вони записані в Ісаїї 42 розділ. Текст торкається також Господа Ісуса Христа. 42 розділ, 2 і 3 вірші. Він, тобто Агнець Божий, тобто Христос, він не буде кричати і кликати не буде, і на вулицях чути не дасть свого голосу. Він очеретини надломленої не доломить, і гнота тліючого не погасить. Буде суд видавати за правдою. І ще один пророчий текст, дуже відомий, 53 розділ Ісаїї, 7 вірш. Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений на заколення, і як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Це слова торкаються нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Разом з тим, читаючи Біблію, ми можемо знайти інші тексти. Я зараз їх не буду перечитувати, але нагадаю, про Христа сказано, що трон Його є по вік віку. Він царює, Він є початок і кінець. Він все створив, все від Нього і все для Нього. Він керує світами, Він автор творіння. Йому належить слава, поклоніння, велич, царі ніщо перед Ним. Це Господь Ісус Христос. І разом з тим, Він смиренний, Він як вівця був проваджений на заколена, Він гнота тліючого не догасить і тому подібне, такі тексти.
Брати і сестри, смирення, те, до чого ми маємо рухатися, це не смирення раба, не смирення підвласної людини, яка зобов'язана бути смиренною. Якщо ви працюєте на роботі добрій, ви змушені виконувати обов'язки, які на вас покладені. Ви маєте шанувати вашого начальника і проявляти смирення, коли ви можете навіть десь праві бути, ви свою правоту не доносите голосом такого командира якогось, ви маєте проявляти смирення для того, щоб ця робота й далі була вашою. Зараз рабства як такого немає, але коли були раби, вони були власністю своїх панів. І раб, він змушений був проявляти смирення, тому що в іншому випадку він міг бути покараний, можливо, в деяких випадках господар міг навіть його там продати, навіть вбити інколи раба могли. Раб, він змушений був проявляти смирення. Але смирення сильної людини, смирення людини, яка несе служіння, хто виконує різні обов'язки, скажімо, я виконую дияконські обов'язки в церкві. І як я маю бути як служитель в церкві Господній, чи маю я проявляти смирення? Так, маю. Без смирення служитель, він не є служителем. Одного разу брат, котрий виконував також служіння, він про себе розповідав. Я вже не пам'ятаю дослівно контексту, але він розповідав, що до нього не проявили поваги. І він це таким тоном розповів. Як? До Божого служителя, а таке відношення. Він про себе розповідав. Йому не проявили якби поваги, і він, для нього це було болісно якось, знаєте, він так пережив, що не проявили до нього поваги, якої він достойний був, а йому не проявили. Ми маємо вчитися смирення, беручи приклад з Господа нашого Ісуса Христа. Христос, Він приклад смирення. І сьогодні у нас було хліболамання на ранішньому богослужінні, а ще раніше було таке служіння, у нас продовжується в церкві як омиття ніг. І дехто продовжують приходити і прийняти участь в такому служінні, помити ноги своєму ближньому. І Христос, Він дав цього приклада. На останній вечері Він помив ноги своїм учням. В тому числі, я так думаю, що Він помив і Юді.
Він помив всім учням, він нахилився і зробив це як приклад для подальших поколінь, що ми маємо служити один одному. Коли вчитель, він нагнувся і помив ноги своїм учням, так не робили. Учні мили ноги вчителям, але Христос дав такого гарного прикладу, коли він вищий, коли він розумів, що він Бог, що він творець, що він має великі привілеї, йому все належить. Але він спустився до рівня своїх учнів і навіть нижче він спустився, відклавши свої, знаєте, такі привілеї, він спустився і взяв і помив ноги своїм учням. Тому християнське смиріння – це можливість нам, сильним людям. Християнин має бути сильна людина. Християнин має розуміти свою значимість як дитина Божа. Я маю розуміти, що Христос мене уповноважив, Він дав свою святість, свою праведність, Він дав свої закони тобі в серце. Ти піднятий на високий рівень Божої дитини, але разом з тим, як учень Христовий, як його послідовник, ти маєш проявляти смирення. І це смирення, воно не має бути показовим, а вирощене в серці. Як я прочитав перший текст з Євангелія від Матвія, давайте ми ще його вернемося до нього. Христос, Він сказав ці слова, і вони мають бути актуальними в нашому повсякденному житті. Що ми маємо навчитися від того, хто лагідний, хто смиренний, від нашого Господа Ісуса Христа. 11 розділ і останні вірші. 29 вірш прочитаємо. «Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий». Серцем покірливий. Ось звідкиля має виростати наше смиріння із серця. Це не те, що навчили нас в церкві. В церкві потрібно вчити. І я пам'ятаю, зараз вже немає цих старших людей, але вони вже до Господа перейшли. Але я тільки прийшов до церкви, і я бачив, як тут вчили. Старші вчили молодші. Я пам'ятаю, як вчили старші сестрички молодших, як потрібно хустинку зав'язувати. От і зараз пам'ятаю, як одна старша сестричка вчила молоду дівчину, що ти неправильно косинку зав'язуєш, її потрібно так нижче зав'язувати. От такі видимі знаки смиріння передавала. А ще один раз до нас приїхали з однієї з харизматичної церкви молодь, і з ними перед тим, як вони до нас приїхали, видно, провели бесіду, ну, служителі, що ви їдете на кар'єрну, не куди-небудь, і тут є правила, які ви маєте виконувати. І молоді дівчата ось там в фоє, вони закручували ці хустинки. І вони не вміли їх як правильно, і одна другій поправляли їх ось так, ось так. І тоді прийшла одна така з наших членів церкви старушка, і вона їх стала наставляти. От, то вони, видно, і злякалися, ті дівчата ось в фоє. От, треба мудро поводитися і навчати видимих ознак. Це добре є, це є правила помісної общини церкви. Але як добре, коли внутрішній стан людини, він має змінюватися. Смиріння, воно вирощується із середини. Серце має бути смиренним. Тому нехай Бог нам поможе, щоб ми брали приклад з нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, який є приклад смиріння. Він відклав свої такі якості, привілеї відклав і став як слуга. Ось ми так маємо, брати і сестри, робити. І ще один текст я прочитаю із Филип'ян, післання до Филип'ян, другий розділ, невеликий уривок, з 4 вірша. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен про інших. Ось коли в нас є привілеї, в нас є наші достатки, в нас є, можливо, це знання Божого Слова, це хороший голос, це якесь служіння, високе, можливо, навіть, яке я несу в церкві. Ми, щоб придбати інколи свого ближнього, свого брата, свою сестру, ми маємо колись спуститися на його рівень. Комусь помити ноги потрібно. Це зробив Ісус Христос. І ми маємо так зробити. Я не кажу, що обов'язково ми маємо піти і там в офісному приміщенні помити ноги, але в повсякденному житті ми маємо це зробити. Це є приклад служіння. Нехай у вас будуть ті самі думки, що у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти і до смерти хресної. Такий наш Господь Ісус Христос. Брати і сестри, це для нас із вами є приклад. Приклад смиріння, приклад упокорення, приклад для того, щоб ми могли бути подібними до нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Але ще одну сторону мені хочеться зачепити. Буває так, що людина, шукаючи смиріння, вона десь так опускається, коли вона перестає інколи відстоювати свої права. Можливо, стаємо настільки смиренними, що можна ноги витерти об цього християнина, чи брата, чи сестру. Це є неправильно. Це є неправильно. І Знову ж таки, приклад Ісуса Христа. Він, будучи смиренним, коли щось було не так, він говорив про це, він не боявся говорити, він наставляв і фарисеїв, і книжників. Він міг взяти батога і піти в храм, десь там в притворі, чи де ці міняли гроші, продавали, купували щось. І він вигнав їх звідтіля і сказав, що дім мій має бути домом молитви. Брати і сестри, в тому числі ми, як християни, і в нашому християнстві, і в повсякденному житті ми маємо відстоювати права як свої, так і свого ближнього, свого брата, своєї сестри. Не боятися. Я не з християнства, а з побутового життя скажу так, що до якогось часу в мене взагалі не було ворогів ніяких. Ну, коли хтось до мене якось не так ставився, хтось міг мене образити, я намагався змовчати, піти, забути, можливо, ту людину потім обминути і так далі. Внаслідок того в мене не було ворогів. Прийшов момент, коли я трошки постарішав, напевно, що, і я став відстоювати свої права, по-перше. По-друге, я став робити зауваження, коли я бачив, щось неправильно роблять. Внаслідок того виникали конфліктні ситуації, де я розказував, чому я так говорю, чому я так роблю. Дехто мене не розумів. І внаслідок в мене з'явилося трошки ворогів. Дехто зі мною навіть не розмовляє до цього часу. Ось, хоча я намагаюся з ними вести якісь співбесіди, десь колись зустрічатися. Якщо вони щось потрібно допомогти, я готовий допомогти. Але ось ми не маємо бути безхребетними в нашому смирінні. Коли потрібно щось відстояти, особливо правду відстояти, відстояти позицію християнську, ми маємо це зробити. І обов'язково Бог нам в тому допоможе. І такі люди, які мають свою позицію, християнську позицію, справедливу позицію, виконують закон, дотримуються правил, в тому числі наших державних законів дотримуються, вони будуть шанованими, а іншими людьми не будуть, можна здобути таким чином і ворогів навіть. Тому що світ лежить у злі, ми маємо бути світлом для навколишнього світу. Тому, брати і сестри, нехай Бог нам поможе, щоб ми розвивали своє смиріння, яке має йти із серця.
Серце смиренне треба здобути. Його не здобудеш, якщо не будеш в зв'язку з Господом і Спасителем. Якщо не будеш читати Слово Боже, тільки Дух Божий, Слово Господнє міняє нас, міняє наше серце, міняє нашого внутрішнього чоловіка, що ми здобудемо смирення. І смиренний християнин, він може їздити і на хорошому мерседесі, може займати навіть саму низьку посаду, але він буде смиренною людиною. Смирення – це якість, без якої християнство воно втрачає свою сіль і перестає бути християнством як таким. Тому нехай нам Бог допоможе, щоб ми розвивали смиріння зсередини, беручи приклад Господа нашого Ісуса Христа, щоб ми не були показовими смиренними людьми, а це наш стан душі, те, що щиро із середини йде. Разом з тим, не будемо безхребетними. Якщо я смиренна людина, я можу все-таки відстояти свою позицію, я можу захистити своє християнство, я маю знати Боже Слово, орієнтуватися в ньому, і в тому нас Господь рясно благословить. Смиренна людина, вона підвищується Господом. І ви пам'ятайте, якщо ви розвинете в собі якість таку, як смиріння, Господь дуже цінує смиренних людей. Він доручає їм дуже багато. Ви будете мати служіння завжди. У вас завжди буде робота в Царстві Божому і завжди знайдеться та людина, котрій ви будете потрібні, котрій ви будете необхідні. Це перше всього ваші родичі, ваш чоловік, ваша дружина, ваші діти, ваше оточення. Зараз є дефіцит смиріння. І ми, як християни, маємо цей дефіцит ми маємо цей дефіцит зробити таким, щоб він перестав бути дефіцитом. Розвиваємо смиріння і будьмо християнами, які поширюють це смиріння, поширюють Царство Боже на інших людей.